Ну що, в який магазин підемо? Давай сюди, щоб довго не ходити. Так, перше, що мені потрібно, зимова куртка нова. Нова? А з тою що? Вона ж ніби нормальна в тебе. Ну так, але я хочу щось новеньке. До того ж вона така темна, чорна, я хочу щось таке світленьке, може, навіть білу. Серйозно? Ти купуєш собі нову зимову куртку тільки через те, що тобі не подобається попередня? Так можна було? Моїй куртці вже п'ять шість років, вона зі мною ще зі школи. Хто тобі заважає нову купити? Ну, як ти так хочеш. Гроші заважають, це ж не сто гривень, щоб я так жила. Захотіла куртку, пішла, купила. Взуття пар скільки? п'ятнадцять, напевно. Ну, не п'ятнадцять, а п'ять десь. Просто на різну погоду. Капець, а в мене одні кросовочки, одні. Сезон весна, зима, літо, осінь. Влітку, ну так, чуть жаркувато, а взимку взагалі ноги відмерзають. Скажи, я тут до чого? Ось магазин, підбери собі щось. Я що, дура, такі гроші витрачати на якесь барахло? Чуєш, а в тебе та куртка, ну попередня, вона та справді непогана, а ти не можеш мені її віддати? Зараз я в ній сама ще буду ходити. Знаєш, е, жадних людей, ну, не дуже сильно люблять. Ну, і я також. Та чого ти вчепилася? Хочеш куртку? Ось, будь ласка, взуття вперед. В чому проблема? У мене немає. Почекай, досить про гроші. Не кажи, що у тебе їх немає. У тебе в руках два повних пакета. Ну так це їжа на два тижні. Там лише солодке. А солодке це не їжа? Ото тієї суми якраз би вистачило на нову куртку. О, я оцю візьму, прикольно. Блін, яка класна, я, я теж таку хочу. Перехочу.